Вітаю, друзі, на нашому каналі сантехнічному. Сьогодні в нас тема про те, чи можна використовувати теплу підлогу в спальному приміщенні або, можливо, скомбінувати цю дану систему, систему теплої підлоги і радіаторну. В цьому приміщенні ми маємо як теплу підлогу, так і радіатор. По запиту замовника ми це зробили, дві системи опалення. От. І зараз, що я вам хочу, друзі, сказати, що радіатор у нас повністю вимкнений в кімнаті, тому що теплом кімната забезпечується повністю від контура теплої підлоги. В даному випадку ми маємо ламінат, покладений на підлогу. Під ламінатом ще покладена підкладка, зелена підкладка на основі пресованої бумаги. І ми маємо і теплу підлогу, і маємо достатню кількість тепла в приміщенні, щоб забезпечити відповідно цим же теплом це приміщення. І ось якщо ви зараз побачите, підійдіть, пане оператор, поближче. Зараз радіаторний термостат, ось бачите, на сніжинці, він повністю вимкнений. Тобто наша тепла підлога забезпечує повністю тепловий комфорт в приміщенні без радіатора. Звісно, якщо, наприклад, тоді ви запитаєте, чому чи в яких випадках потрібно ставити радіатор, чи не потрібно ставити радіатор. Чи взагалі деякі люди скептично відносяться до того, чи потрібно взагалі теплу підлогу робити в спальному приміщенні. Бажання ваше, ви можете її використовувати в спальному приміщенні, можете не використовувати. Часто люди кажуть, що там піднімає пил, не піднімає, друзі, пил, тому що тепла підлога працює по принципу випромінювання. Так як радіатори працюють по принципу конвекції, тобто циркуляції повітря в приміщенні, і від радіаторів пилу буде більше, чим від теплої підлоги. Також дуже добре прибирати. Ви можете прибрати вологе прибирання, зробити підлоги. І, в принципі, вона доволі швидко висихає, і ви маєте чисту, чисту підлогу без пилу, не мокру. Ось як ви бачите, і коврик лежить, і ламінат лежить, і підкладка є. Він доволі тепла, не гаряча, тепла, але цього тепла вистачає повністю для забезпечення тепловим комфортом приміщення. Тоді ще раз питання, для чого потрібен радіатор? Радіатор дуже доцільний у використанні в період, наприклад, міжсезоння. Тобто, коли початок там, наприклад, весна холодна може бути, так, і вам потрібно ввімкнути на деякий час, там, на годину, на дві будинок котла і прогріти радіаторами приміщення. Тому що ми розуміємо, що тепла підлога інерційна, вона довго прогрівається, але і довше тримає тепло. Але батарея, в принципі, за півгодини може дати вам ту кількість тепла, яка вам потрібна. Годинка-дві котел попрацював, прогрів приміщення і вимкнувся. Тому що тепла підлога може прогріватися там 4-5 годин, можливо більше, все залежить від того, від стяжки, від підлогового покриття. От, в нашому випадку система комбінована. Бажання використовувати, ще раз кажу, чи не використовувати теплу підлогу в спальному приміщенні особисто лежить за вами. Але в нашому випадку вона комбінована і вона дуже гарно працює, тепла підлога, ніякого пилу тут немає. От, і вона забезпечує повністю тепловий комфорт. А радіатор в нашому випадку, знову ж таки, він повністю вимкнений. От. Так що, друзі, так. Якщо вам відео сподобалося, ставимо вподобання. Слава Україні!